Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Ес бе у на Волині викрила ще одну схему для ухилянтів. На Закарпатті чоловік стріляв біля будівлі Те Це Ка та Ес Пе, бо хотів іти воювати, але його не брали. Шольц вперше за два роки поговорив із Путіним. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого листопада. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. чотирнадцятого листопада перестало битися серце українського захисника сорокаоднорічного маневичанина Володимира Радчука. Стрілець-санітар з січня дві тисячі двадцять четвертого року мужньо захищав Україну від ворога. Останнім часом проходив лікування та відновлював своє здоров'я після наслідків воєнних дій. Мав повертатися до виконання військових обов'язків, але, на жаль, його життєва стежина обірвалась. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На дорозі між селами Борохів та Піддубці Луцького району водій вантажівки МАН збив велосипедистку. Про це повідомляє видання «Конкурент». Відомо, що від отриманих травм жінка загинула. Відомо, що загибла шістдесятип'ятирічна жінка. По приїзду на місце аварії медики констатували її смерть. Обставини смертельної Де Те Пе встановлюють правоохоронці. На Волині затримали громадянку Республіки Польща тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Іноземка неодноразово порушувала міграційне законодавство України. З дві тисячі двадцять другого року проживала на території нашої держави незаконно, без будь-яких дозвільних документів, повідомили в міграційній службі Волині. п'ятнадцятого листопада спільно з працівниками Володимирського ГУ Ен Пе у Волинській області було здійснено супровід порушниці до пункту пропуску через державний кордон у Стилух Зосин. Шахрай заробив сімдесят тисяч гривень, так би мовити, організовуючи відпочинок на Світязі. Як повідомили у поліції, тридцятип'ятирічний мешканець Полтавщини неодноразово судимий. На фейковій сторінці в соцмережі розмістив оголошення нібито про організацію відпочинку на Шацьких озерах. Охочі відпочити телефонували аферисту, а багато хто навіть перераховували передплату, а то й повністю оплачували поїздку. У такий спосіб він ошукав сімох жителів Сумщини. Вони поповнили його кишені більше ніж на сімдесят тисяч гривень. Слідчі повідомили чоловіку про підозру.
Ес Бе У на Волині викрила ще одну схему для ухилянтів. Організаторами виявились двоє мешканців Харкова – п'ятдесятишестирічний іноземець та його двадцятидворічний спільник. Зловмисники планували організувати канал незаконного переправлення через кордон військовозобов'язаних чоловіків на підставі фіктивних документів. Для того, щоб не було проблем при перетині кордону, вони мали намір дати хабар прикордоннику. Однак схема не спрацювала. Зловмисники були затримані на кордоні з фіктивними документами під час спроби надати три з половиною тисячі доларів США хабаря прикордоннику. Обом чоловікам уже повідомлено про підозри. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин справи. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Увечері чотирнадцятого листопада російські війська масовано атакували Одесу. Внаслідок комбінованого ворожого удару постраждали десятеро людей, серед яких двоє дітей. Пошкоджено житлові будинки, тепломагістраль, навчальний заклад, церкву. Було влучання й по території порту. На жаль, одна людина загинула через цей терор. Окрім того, у ніч на п'ятнадцяте листопада росіяни завдали удару по Одещині двома керованими авіаційними ракетами ікс п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а також атакували Україну двадцятьма дев'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Одну ракету і двадцять п'ять дронів вдалося знищити. Також російські військові в день п'ятнадцятого листопада близько десятої нуль нуль атакували Антонівку за допомогою Бе Пе Ел А, внаслідок чого загинула сімдесятичотирирічна жінка. Ес Бе У за сприяння головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського затримали крота російського ГРУ, який передавав окупантам плани спецоперацій Сил оборони в тилу ворога. Зловмисником виявився підполковник, командир одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Зе Ес У, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Для виконання ворожого завдання Кріт використовував своє службове становище, завдяки якому отримував інформацію про заплановані маршрути переміщення воїнів Сил оборони, їхнє озброєння та цілі. Також агент зливав своєму російському куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. Зрадника затримали. Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині сталася страшна Де Те Пе, у якій загинуло молоде подружжя. Як повідомили рятувальники, аварія сталася на дорозі Стрий-Ізварине. Зіткнулися вантажівка «Мерседес-Бенц Актрос» з напівпричепом під керуванням п'ятдесятиоднорічного жителя Харківської області та автомобіль «Шкода Октавія», яким керувала двадцятитрирічна мешканка Львівщини.
За попередніми даними, водійка, не врахувавши дорожньої обстановки, виїхала на зустрічну смугу руху. В результаті лобового зіткнення жінка та її двадцятитрирічний чоловік від отриманих травм загинули на місці. Розслідування триває. Чоловік влаштував стрілянину прямо під будівлею Т Ц К. Це трапилось в Хусті на Закарпатті чотирнадцятого листопада. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Пишуть, що чоловік розізлився, бо йому відмовили у мобілізації, тому стріляв під Т Ц К. Сам він колишній військовий, через проблеми зі здоров'ям його було списано з обліку. У поліції повідомили, що стрілка затримано. Понад дев'ять кілограм наркотиків, захованих в автомобілі, виявили на кордоні з Польщею. Про це повідомили прикордонники. Наркотики альфа-пі ві пі були замасковані у зварювальних апаратах і міні-мийках. Контрабанду організував двадцятип'ятирічний киянин, який адміністрував телеграм-канал для замовлення психотропів і налагодив їх постачання до Європи та окупованих територій. Щомісячний дохід від нелегальної діяльності складав до півтора мільйона гривень, а оплата проводилась криптовалютою. Зловмисника затримали, провели обшуки, вилучили техніку, транспорт і кошти. Йому оголосили підозру. Суд призначив тримання під вартою. Спільну операцію провели прикордонники, поліція та митники. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Ні дня без бавовни на Росії. У місті Кримському, що в Краснодарському краї Р Ф, лунали вибухи. Російські телеграм-канали повідомили про атаку на базу окупантів. Попередньо дрони атакували військовий аеродром Кримськ. За словами губернатора, масованої атаки безпілотників зазнали два муніципалітети. Він запевняє, що засоби П П О перехопили кілька десятків Б П Л А в Кримському і Червоноармійському районах. Уламки попадали на територію приватних домоволодінь. Міністр оборони та віце-прем'єр Польщі Владислав Косіняк-Камиш вважає, що українці забули про допомогу, яку надала Польща, та звинуватив у цьому президента України Володимира Зеленського. За словами польського міністра, в українців, цитуємо, «пам'ять коротка». Під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте він розповів йому про те, як багато Польща вже зробила і як багато допомогла Україні. Водночас Косіняк-Камиш звернув увагу на межу, яку він ніколи не перейде. Якщо передання якогось обладнання буде загрожувати безпеці польської держави, я просто не передам це обладнання, додав він.
Американський президент Джо Байден прибув у четвер чотирнадцятого листопада до Перу, щоб розпочати візит до Латинської Америки. Про це повідомило агентство ей пі, передає «Європейська правда». Як зазначило агентство, Байден відвідає саміт Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва в Перу. Це буде його остання участь у цьому заході на посаді глави держави. Також, як очікується, він зустрінеться з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у п'ятницю п'ятнадцятого листопада поговорив з Путіним, повідомляє «Європейська правда». Розмова, про яку сторони офіційно не повідомляли, відбулася в п'ятницю в день після тривалої підготовки, йдеться в публікації. Жодних подробиць розмови ані в Москві, ані в Берліні не оприлюднювали. Нагадаємо, остання телефонна розмова між Путіним і Шольцом відбулася другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.